Про Фаріон і її заяви. Вона в інтерв'ю Яніні Соколовій сказала, що не може назвати українцями російськомовних українських військових. Зокрема, йшлося і про бійців бригади Азов. Дивимося далі коментар пані Фаріон.
Що вам, хлопці, заважає, коли ви такі моцні і ви такі дуже розумні? Що вам заважає виконувати 29 статтю Закону про Збройні Сили України? Ви, хлопці, знаєте, що таке дисципліна в армії? Якщо в армії немає дисципліни, то немає армії, це зброд тоді. Я не можу назвати їх українцями, якщо вони не говорять українською мовою, то нехай себе назвуть русскими. Ну, все. Що їм заважає за три... Чому вони такі очманілі? Чому зійшлося саме на українській мові? Вони такі великі патріоти. Покажи свій патріотизм. Вивчи мову Тараса Григоровича Шевченка.
І екс-командир Азову Максим Жорін відреагував на ці заяви пані Фаріон. Даємо його скріншот його реакції, це з його телеграм-каналу. Він написав, що це перший пост російською на цьому каналі спеціально для Ірини Фаріон. Допис написаний теж, ну, вкрай такій грубій формі, насправді. Він її відсилає <laughs> далеко за напрямком руського воєнного корабля. Я скажу так, щоб це не цитувати. Водночас народний депутат Єгор Чернєв, це заступник голови Комітету Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки, звернувся до Служби безпеки України і закликав їх перевірити заяву Ірини Фаріон щодо російськомовних бійців Збройних сил України. Крім того, ще відреагував на це уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець. Він сказав, що мова ворожнечі та дискредитація в Україні заборонені. У Збройних силах України служать та захищають Україну чоловіки і жінки з різних груп суспільства, різних національних спільнот, різного віросповідання та переконань, різного місця проживання тощо. Він звернувся до Нацполіції, СБУ, Нацради з питань телебачення і радіомовлення, щоб ті перевірили зазначену інформацію, яка зараз, ну, інтерв'ю Фаріон для Яніни Соколової, та щоб вжили відповідні заходи реагування. Він сказав, Лубінець, що порушення рівноправності громадян залежно від їхніх там будь-яких ознак карається відповідно до статті 161 Кримінального кодексу України і закликав всіх ставитися толерантно, принаймні, до всіх висловлювань і до І один до одного принаймні. Крім того, вже далі в мене сьогодні розірвало, тому що Усик, боксер, відреагував на заяви Фаріон власним російськомовним віршем. Дивимось.
Вірш присвячується Ірині Фаріон. Дивіться, Ірочка, я вдягнений, все як ви любите. Фарион свой рот открыла и полезла изо рта. Мусор видит эта дива, поливает не щадя. Если б я была у власти, всех бы научила я. Как вести себя, как думать, как вам жить, сказала б я. Дорогая вы, Ирина, сколько погубили душ, сколько написали писем вы в контору красных груш. В молодости вы активно представляли КПСС. Тут не в склад, вибачаюсь. А сейчас кричите громко, что враги все, это стресс. Вы агент Кремля уж точно. Тут и к бабке не ходи. Я желаю вам досрочно счастья, радости, любви. Всім хлопцям, які боронять нашу країну. Повага, неймовірна повага. Слава Україні!
Далі до нашого етеру доєднується письменник Віталій Капранов. Далі проговоримо про висловлювання Фаріон. Віталію, вітаю вас.
Доброго здоров'я глядачам також. <clears throat> Ну, що сказати? Ну, по-перше, боксерам все-таки не варто писати вірші. Треба боксом займатися, там, бити морди, там, тренуватися. От. А віршувати це вже трошки, цьому теж треба вчитися. От я думаю, що Усик би посміявся з людиною, яка вперше вдягла рукавички і вийшла на ринг так привселюдно. От. Поезія та сама штука. Їй треба вчитися, треба і розуміти своє місце, і якість того продукту, який ти людям віддаєш. Ну, це так, це зауваження професійне. Просто я літератор, я не... Ну, як це, що <laughs> побачив і коментую.
Так. Ми не розглядаємо творчість Усіка як таку конкурентну, в принципі. Це радше, знаєте, демонстрація його реакції на заяви. Тут більше цікаво взагалі по заявах пані Фаріон. Адже українське суспільство сколихнуло заяви щодо російськомовних військових. Ми в тилу боремося з явищем російськомовності і завжди закликаємо переходити на українську. З військовослужбовцями ми визнаємо, що в нас є вони і багато російськомовних військових, зокрема, є і громадяни Російської Федерації в лавах Збройних сил України, які теж не володіють українською мовою. А заяви Фаріон, вони гратимуть на користь Україні чи проти України? Чому такі знову мовні скандали, вони з'являються в Україні?
Ну, є версія, що це вона так привітала Тягнибока з днем народження. Тобто заздалегідь за один день вона вирішила нагадати суспільству. Свобода припинила політичну діяльність, а вона вирішила нагадати, що свобода є, вона поки що воює, але скоро прийде до вас. <clears throat> От. Ну, насправді у Ірини Фаріон просто талант. Це дуже талановита жінка, вона максимально гостро завжди формулює і ніколи не може зупинитися у цій гостроті. Їй би, звичайно, її талант та гострити ножиці, там, бритви, це як лазером. То вона в дитячий садок прийде, дітей переназивати, то вона, значить, тепер військових не вважає українців. Вона могла сформулювати в будь-який менш гострий спосіб, і ніхто б не звернув увагу. Але у неї інстинкт. Інстинкт максимально гострого формулювання і переплутування речей, тобто скидання речей в один кошик, незалежно від того, що вони одне одного не підходять. Справа в тому, що українська мова державна в Україні. А це означає, що в армії вона повинна використовуватись для управління армією. Тобто, як там приватно люди між собою говорять, це питання друге. А перше питання, що цією командою повинні віддаватися накази так, щоб їх розуміли всі, щоб їх не трактували двозначно, а трактували однозначно всі. Цією мовою повинна вестися документація, і вона таки ведеться. І оце вимоги, власне, і закону, і розуміння, що таке державна мова. Інше питання культури. Культури мається на увазі української культури. І от тут я мушу сказати, що це треба розглядати окремо. Тому що культура на війні – це питання неоднозначно далеко. Воно не дозволяє таких різких оцінок. Культура побуту, культура спілкування, культура решта на війні – це культура стресових ситуацій. І вона не може от таким от сокирою бути розтята. От. Точно так, як і заяви Фаріон, перевіряє їх СБУ, не перевіряє, нічого вони там не перевірять. Тому що це несумісні речі, розумієте, в чому справа. Тобто так не можна з таким інструментарієм підходити до війни. Воно не працює і виглядає по-ідіотському, і всі незадоволені. От. Тому до кожного замка є свій ключ, до кожної зауваги є доречне і застосування. От. Боксери не пишіть вірші, філологи не вчіть армії людей, які воюють. Кожен повинен займатися своїм.
А дивіться, а чи можливо, в принципі, військовим там вчити українську, опановувати українську буквально в окопах, там на передовій, розуміючи, чи все ж таки після перемоги ну, навчанням військових української мови займемося, а на даний момент треба вчити українську в тилу тут, тому що, ну, більшість українців на даний момент вони не зайняті чимось таким особливим, ну, кожен працює, але не воює, ті, хто в тилу сидить, і вчитися українській мові час є. Щодо військових, як бути з ними?
Ви знаєте, в чому справа? Що у нас той самий Жорін, якого ви тут цитували, він же ж не в Гарварді вивчив українську мову, а на війні. Тобто він перейшов на українську, тут же ж не йдеться про вивчення, тут часто йдеться просто про перехід. А перехід на українську – це, ну, досить болючий процес, і кожен робить його тоді, коли може, коли у нього є на це сили, натхнення і так далі. Тобто примусити в побуті людину перейти на українську мову неможливо. Ну, тому що це побут. От на службі, да. І на службі треба вчити, і щоб всі команди розуміли, і щоб вся командна ця сфера вся була українською, і документальна сфера. От цьому треба вчити прямо на війні. Тому що якщо ми вже була австро-угорська армія, в якій кожен національний підрозділ говорив свої, і результати Першої світової ви знаєте. Не тільки розбили їх, але ще й імперію ліквідували. Тобто є досвід, коли армії не розуміють одне одного, але він поганий досвід. От. І, власне, її треба так використовувати. Що ж до навчання, ніхто не забороняє вчитися на війні. Якщо людина хоче вчитися на війні, хай вчиться. Якщо людина не хоче вчитися на війні, ну, хай не вчиться. Тобто це не питання вимог. І крім того, по-дурному досить ставиться питання, я не вважаю їх українцями. Українець – це, перш за все, самовизначення. Тобто, може, це і не українці, <laughs> хто не говорить. Може, вони самі себе і не визнають українцями. <laughs> Тобто, ну, воюють не тільки українці за Україну. Давайте так. От. Якщо вони самі себе визначають як українці, то ми можемо сказати, ну, любий, щоб захищати Україну, це одна з рис українців, це свята риса. Але це комплексне розуміння. Якщо ти вважаєш себе українцем, то краще бути українцем до кінця, говорити українською, мати відношення до української культури, до українського звичаю, українські цінності, тобто піраміду цінностей сповідати як національну ідею. Ще читати непогано було б українською, якщо ти вже вважаєш себе українцем. Ми ж не можемо сказати людині, от ти не українець. Це він сам вирішує. Це ж чисто інформаційна штукенція. Там аналіз крові не береться в таких випадках. Людина сама вирішує, хто він, а далі ми говоримо. А решта – це все вимоги закону. Тобто закон регулює не все. Закон регулює своє вузьке призначення, тобто використовується у вузькому призначенні, а решта регулює, ну, культура навколишня і самосвідомість людська. Тому тут
Дивіться, але ось
Скандальних заяв я не зроблю.
ці заяви Фаріон, вони показали знову ж таки розкол українського суспільства на темі мови. Я, як людина з абсолютно російськомовного міста, я з Луганська, прожила там більшу свою частину, ну, на даний момент більшу частину свого життя, більшу частину свого життя була російськомовною. Ну, там українську мову мені не важко було вчити, абсолютно легко. Я на українській філології, зокрема, вчилася, але тим не менше, я знаю, як тема мови використовувалася там, в східних регіонах, Донецька область, Луганська область, зокрема, про те, що я можу говорити. І там влада, яка на той час керувала, це влада там Януковича, влада регіоналів, вони темою мови постійно спекулювали, насправді. І вони казали, що російськомовним не місце в Україні, в Україні ущемляють російську мову і таке інше. Цього ніколи насправді не відбувалося. Але, як на мене, ось подібні заяви Фаріон, знову ж таки, до російськомовного населення, що це не українці, називайте себе руськими і таке інше, називаючи армію армійців, які послуговуються російською мовою там збродом, це її цитата була. Це знову ж таки продовжує розкол цього суспільства. Нам на даний момент, ну, потрібно, щоб Україна була єдина, Україна була єдна, і українці насправді опановували українську мову всі. Це ось так от просто не станеться. Якщо хтось там закон придумав, в законі написав, і це різко все зміниться. Це поступово формується насправді. На жаль, історично так склалося, що ми були під постійним тиском і під постійною політикою Росії, як би вона там в різні історичні відрізки часу не називалася. І вони нав'язували російську мову. Нам зараз потрібно це виправляти. Але як нам виправити так, щоб просто не розбити все українське суспільство і знову ось це не поставити камінь спотикання в вигляді мови для нас, а навпаки навколо цього об'єднуватися?
Ну, по-перше, я погодився би з усім, що ви говорите, крім запитальної частини. Але я не погоджуюсь з першою тезою. Це не показало розколу суспільства. Це показало, що є скандальні заяви, що можна максимально гостро і скандально переплутати речі, виступити некомпетентно і образити багато людей. А розкол суспільства це аж ніяк не показало. Це індивідуальні характеристики промовця, вона талант, вона молодець і суб'єктивно, об'єктивно завжди плутала, бо у неї, ну, якщо людина народилася з талантом, ну що ти будеш робити? Не задушиш, не уб'єш, розумієте? Людина, от, максимальний конфлікт. А що ж до решти, то Зараз максимальним українізатором виступає Путін. Сьогодні лінія конфлікту мовного йде по лінії фронту. З тої сторони чітко заявлено, що треба знищити українців, українську мову, українську культуру. І це головна задача цієї війни. Тому, наприклад, ми з вами, як бійці інформаційного фронту, мову маємо як зброю. Для нас мова – це зброя. Ми нею воюємо за незалежний інформаційний простір. Для решти, ті, хто воює, це річ допоміжна. <clears throat> Знов таки, якщо це культурно, то якщо людина має відношення до культури, то вона вибирає до якої. Є люди, які воюють, вони не мають відношення до культури. Ну, не мають, ну, крім побутових звичаїв, вони культури не охоплені. І саме тому, до речі, і працюють всякі ці концерти фронтові, їздять агітбригади, і літератори теж їздять. Воюють для того, щоб максимально людей охопити культурою, тому що людина, яка охоплена культурою, вона робить цей вибір свідомо. І їй не треба доводити, що треба вчити українську мову. От. Тому, ну, мовна політика в державі – це складна штука. Мовна політика в багатонаціональній державі ще складніша. Мовна політика в державі, яка воює за свою національну ідентичність, це взагалі дуже тонка матерія, яка дуже тонко регулюється. Ви бачите, у нас нема міністра культури. А в принципі, це сфера його опіки. От, тому що культура і українська культура, державна політика робиться руками, власне, Міністерства культури. От. Я не знаю, чи є відділ культури в Генштабі чи в Міністерстві оборони. Ну, можливо, він є, можливо, у них є служба цих, як вони там називаються, політпрацівників, чи як вони, вихователів, да? Можливо, це їхня функція. Мається на увазі культура. Я не про мову зараз, я про культуру, яка впроваджується на війні.
Так.
От. В принципі, я згоден, що у нас дірява культурна політика держави. Дірява. Ну, в смислі, мистецтво, вона хороша, тому що у нас главний сценічний персонаж, президент там. От. Ну і команда у нього, відповідно, теж люди, які мають відношення до сцени, тому на зрелищах вони розуміються. А от на побутовій культурі, на практиках культурних, якими є розмови, вивчення мови, читання книжок, дивіння і зйомка кінофільмів і так далі. Цієї політики просто немає. От. Тому, оскільки ми не знаємо, як держава на це дивиться, то трибуна вільна для всяких різких заяв. І вони сприймаються зовнішнім світом, як, грубо кажучи, Державні. Ну, Фаріон, колишній народний депутат, політична партія «Свобода». Зараз її, от, будь ласка, розхапають і зараз рознесуть по всіх ефірах. Ми озброїли наших інформаційних ворогів, дали їм хорошу зброю, як нас іще виставити фашистами. І розказати про розкол, який є в суспільстві. Розколу немає. Є Фаріон і її заява. І суспільство, мені здається, досить однозначно її оцінило. От же все.
Віталію, дякую вам, що долучилися до етеру. Дякую за ваші думки, за ваш час. Гарного вам дня. Сподіваюся, що мовні питання в нас зникнуть, всі вивчать українську мову врешті-решт. І от дуже гарне зауваження щодо культури. І українська культура має розвиватися. Вона багата, вона насичена в різних регіонах по-різному. І от це треба нам теж обов'язково просувати. Дякую вам.
Так, дякую.
Я ж підбиваю зараз підсумки голосування по цій темі. Ще до кінця етеру у вас є час проголосувати. Так, в нашому YouTube-каналі skrypin ua 512 голосів, вже 513 навіть є. Питання звучало так. Заяви Фаріон щодо російськомовних військових ЗСУ, на вашу думку? 35%, це зараз більшість, вважають, що Фаріон повторює російські наративи. 30% вважають, що вивчать українську після перемоги наші військові. 26% вважають, кажуть, що погоджуюсь, хай вчать мову. 9% хто така Фаріон. Обрали таку собі відповідь.